Зараз уже в останню годину, Віталій, я пропоную там перейти до обговорення от двох персоналій, але говорити про психологічний портрет. У нас є психологічний портрет Тимошенко і психологічний портрет Януковича. Кого першого будемо дивитися?
Янукович?
Чому? Тому що він потенційний переможець.
Тому що він офіційний переможець екзитполів.
Потенційний, потенційний, потенційний переможець.
Потенційний.
Добре, дивимося на психологічний портрет кандидата в президенти, а можливо вже і наступного президента Віктора Януковича.
Все эти годы последующие, они были, как говорят, различными.
Він не тільки дуже повільно добирає слова, він і ходить неквапливо, а ще ось так специфічно жестикулює на сцені та під час інтерв'ю.
Всі, хто сьогодні працює.
Це перше, що впадає в око фізіогномісту Світлані в образі Віктора Януковича.
Он свои слова, то, что он говорит, свои идеи, какие у него мысли в голове крутятся, он их трогает.
Ще кілька хвилин прискіпливого споглядання, і фахівець робить висновок: Янукович – кінестетик. Такий тип сприймає світ не очима чи вухами, а ніби відчуттями усього тіла. Світлана каже, таким людям важко мислити образно і бути гарними ораторами.
Зачастую они более медленные в своих принятии решениях, движениях. То есть им надо больше времени свериться, нервная система так работает. Плюсы его, то, что он пытается действительно вникнуть в ситуацию, да, ему требуется для этого больше времени, но это не, не, не влияет на качество.
Навіть після того, як із Януковичем попрацювали політтехнологи, він у багатьох ситуаціях лишається справжнім. Поза маскою політика він інший, та все ж не повна протилежність своєму публічному образу, каже наш експерт. А ще підмічає, лідеру біло-блакитних важко на людях, він не нарцис.
По долгу службы он знает, что ему нужно находиться на виду по его глубинному устройству, <laughs> будем так говорить, психическому, да, то есть ему сложнее быть на людях.
Якщо ця людина стане президентом, значних реформ може не бути, каже вже інший фахівець Наталя. Вона соціонік і за своєю класифікацією визначає у Януковича тип хранителя.
Вот, в принципе, неплохо.
Такий був, приміром, у Брежнєва. Керівники такого типу несуть консерватизм.
Он не склонен что-то менять вообще, поэтому создает ощущение надежности и стабильности. Более, может быть, какая-то стабильность будет. То есть стабильность вот как таковая, вот, вот такой даже застой, можно сказать. И все как бы вот так вот само собой, вот так вот живется, и вроде как бы и хорошо.
Щоправда, ситуація з реформами може бути іншою, якщо лідера підштовхуватиме команда, каже експерт.
Нам потрібна непроста
А Янукович якраз і любить працювати з однодумцями. Керівники його типу добре розбираються в людях і, як правило, суворі.
партнерство з Росією, а також розвиток двадцять.
Проте скандалів з публічним звільненням когось із команди від нього годі очікувати.
Програмою передбачено низку заходів.
Он может поорать у себя в кабинете на кого следует, да, вплоть до того, что вот уволить, но это будет только в кабинете.
Вряд ли это будет э, касаться таких вот масштабных э, истерик, которые будут задействовали бы всю страну.
Янукович не схожий на імпульсивного керівника, говорить експерт, хоча по відношенню до опонентів може і не стриматись.
И очень скоро мы найдем этих предателей, этих провокаторов. Найдем и разберемся по полной программе.
Попри подібні заяви, Наталя стверджує, лідер регіоналів не войовничий по своїй натурі. Він так діє переважно, якщо відчуває загрозу собі.
Он очень болезненно высказывает, э, воспринимает критику в свой адрес. Это его слабая как бы позиция. И эти слабые позиции он прикрывает своей вот этой вот э, нарочистой жесткостью.
А от поразки Янукович здатен переживати, якщо не легко, то гідно. За словами обох експертів, у політиці лідер регіоналів вміє підійматися після невдач. Політична гра для нього не мета всього життя, стверджують психологи. Він у разі чого міг би зайнятися справою на якійсь посаді у виконавчій владі чи бізнесі. Та Янукович знає, від нього очікують не цього.
Вы сами понимаете, что в принципе он человек ведомый, что он не независимый лидер.
Мгм. Мгм. Роман Недзельський, Роман Ревуцький, ТVi.